Ні. Качку. Качка. Ну, качка це ж цей. Ем, типу, якість. Просто це русський жаргон. Це дуже погано так казати, бо у них, у них, у них ж качества. Тому вони кажуть качка. У нас такого немає. Ну, бо якість, воно ніяк з, з птахою не корелюється. Так. <laughs> Святико, де ти понабирався таких слів? Та певно десь на сто метрівці. <laughs> На якихось там столиках, там такі дядьки стародавні, вони там, там щось шльопають. Ні, ну взагалі-то і гроси теж можуть таке говорити. Там, у нас російською багато хто спілкується. Так, а я цього не знав. Слава ЗСУ, піднімаємо онлайн. Був один такий український стрімер, також виходить, таке слово казав неправильно. Ну, правильно, неправильно, це вже інша річ. Просто є, є походження, якою мовою говориш там і так далі. Тож не обов'язково, ну, хочеться, будь ласка, але от, я би, я не хочу таке вживати.